Війна в тилу. Рідні загиблих атовців уже півроку воюють за матеріальну допомогу від держави. Гроші військкомат перерахував без затримок, та банк віддавати їх за адресою не поспішає. Чому – у сюжеті далі.
Біля монументу Небесної Сотні черкащанка Марія ледве стримує сльози, адже з пам'ятного хреста на неї дивиться рідний брат.
Вот мой брат Калашник Михаил Александрович, который погиб, трагически умер в зоне АТО. Ему было 25 лет. Мина попала в самоходную машину и сработала боеголовка. Взорвалось все.
Микола Калашник служив за контрактом. Життя за батьківщину віддав майже рік тому. На роковини родичі загиблого вирішили встановити на могилі пам'ятник за гроші з одноразової матеріальної допомоги, яку виділила держава. Це 600 тисяч гривень. У Міноборони гроші перерахували без затримок, та їх на своїх рахунках заморозив банк.
И вот мы уже полгода, больше чем полгода не можем эти деньги снять. Через полтора месяца будет год. Памятник мы не поставили, кому мы уже не обращались. Мы и письма писали, и президенту писали, и в Верховную Раду, и Яценюку, и здесь, кому мы только не ходили, никто не может помочь.
Марія зізнається, у заручниках банку нині перебуває і ще одна родина загиблого героя. Ситуація ідентична. Говорити з ними відмовляються і керівники черкаської філії, і оператори на гарячих лініях установи.
Это мы куда звоним? На горячую линию мне постоянно, когда я обращаюсь, дают этот номер. Я даже в Нацбанк ходила, вот мне с Нацбанка дали этот номер. Не отвечают.
Журналістам у цьому банку також не раді. Камери всередину не пускають, адже тимчасову адміністрацію, що фактично означає неплатоспроможність банку, із березня подовжено до вересня.
Без коментарів. Вся інформація на дверях.
У військкоматі запевняють, зі свого боку зробили все, щоб сім'ї атовців отримали допомогу від держави. Єдина проблема в тому, що родичі героїв обрали не той банк.
Проблема возникла, я так понимаю, из-за того, что на тот момент банк не брал комиссию при обналичивании денег. И, по всей видимости, просто купились на вот эту вот рекламу, или как ее сказать.
Кто купился?
Ну, люди, которые открыли там счет, на который перечислял военкомат деньги.
Допомогти родинам загиблих у боротьбі із банком вирішили у департаменті соціальної політики міста. Там підготували позов на понад 6 мільйонів гривень та подали на банк до суду.
Мій юрист, який я можу запросити, він підготував позовну заяву на суд. Тобто все це, що є, все рівно може закінчити тільки тим, що тільки через суд. Тому теж заяви на суд подані.
Сидіти, склавши руки, родини загиблих героїв не збираються. Уже готують акції протесту. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.